Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ми залишаємося на Харківщині. Зараз у нас у фокусі уваги буде Вовчанський напрямок фронту. І звідти до нас приєднується Руслана Богдан, офіцерка відділення комунікацій 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Пані Руслано, я вітаю вас.
Вітаю.
Пані Руслано, але насамперед зверну увагу наших глядачів на те, що у нас на екрані вже є реквізити, є QR-код і номер карти. 57-й бригаді терміново потрібен бус для медиків. Шановні глядачі, я вкотре закликаю вас і прошу долучитися до збору, тому що Вовчанський напрямок дуже важливий. Загалом на фронті зараз ситуація дуже важка. Наші захисники і захисниці перебувають у дуже складних умовах. Ви бачите на вулиці мороз, сніг, тому кожна ваша гривня дуже важлива. Пані Руслано, отже, Вовчанський напрямок один із тих, де ворог прагне розширити зону боїв на території України, як кажуть прикордонники. Що на вашому відтинку зараз відбувається? Чи ви фіксуєте якусь активізацію ворога, чи навпаки він трошечки пригальмував? Яка ситуація?
Останні 2 тижні трохи зменшилась інтенсивність атаки, їх кількість. Дійсно, пов'язуємо це в першу чергу з погодними умовами. Стало холодно, засніжило. А все ж таки, в першу чергу, до наших позицій йдуть окупанти, вони також люди, їм також холодно. Відповідно, це трошки зменшило інтенсивність бойових дій. Втім, щодня на Вовчанському напрямку продовжуються ворожі спроби штурмів. Ворог тут не жаліє жодних сил та засобів для того, ну, власне, намагається захопити Харківщину і докладає до цього значних зусиль.
Ну, все-таки, навіть попри те, що він трошечки знизив інтенсив, яку тактику ворог застосовує, якими силами вони штурмують?
Тут ворог застосовує тактику малих піхотних груп, тобто одна, дві, три людини намагаються пройти вглиб, інфільтруватись між наших позицій, тобто зайти десь вглиб території, накопичитись, щоб далі пробувати, власне, штурмувати нашу позицію більшою кількістю, там 5-6 осіб. Перед цим проводиться також артпідготовка по нашим позиціям, працює авіація, як тактична, так і армійська. Позиції закидують і сонцепьоками, і кабами. А ворог не жалкує тут, знову ж таки, нічого і може собі дозволити застосовувати великі калібри. Потім намагається пройти штурмова група, не виходить однієї групи, ідуть нові, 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 нові. Це постійний потік окупантів, їх тут дійсно дуже багато. Знаємо, що у ворога постійно відбувається поповнення, вони можуть собі дозволити, і попри те, що ми називаємо їх тимчасово жива сила противника, проте все ж таки, поки вони ще тут живі, вони несуть шкоду.
Угу. Пані Руслано, я б хотіла, щоб ви нагадали нашим глядачам, що ми зараз збираємо на бус. Розкажіть, для чого цей бус вам потрібен?
Так, дійсно, ми збираємо на бус для медиків 3-го мотопіхотного батальйону нашої бригади, саме для медичних евакуацій. Цей бус буде слугувати, власне, у кіл-зоні, там, де постійно чатують російські оптоволоконні дрони. І тому, власне, ця автівка дуже потрібна, тому що напередодні попалили автівки нашим медикам. Для них вже стандартна абсолютно ситуація, коли по шляху в них прилітає дрон, вони вже цьому не дивуються і не лякаються. А втім, дійсно, машини зараз, особливо зараз, розхідний матеріал, і ця дуже треба для того, щоб медики були мобільними і могли швидко залітати, вилітати за пораненим, ну і, власне, доставляти їх далі спочатку на свій медичний пункт, а далі вже до стабілізаційного пункту бригади, щоб людям надавалася допомога.
Ну що ж, дуже сподіваюся, шановні глядачі, що ви долучитесь до цього збору. Ви знаєте, що машини на фронті – це розхідний матеріал, але вони реально рятують життя наших захисників. Пані Руслано, а чи застосовують росіяни мотоцикли, баги, чи вони на вашому відтинку наважуються застосувати більш габаритну техніку?
Ні, щодо габаритної техніки, то востаннє ми бачили механізований штурм, спробу механізованого штурму влітку. Дійсно, за останній місяць бачимо спроби добратися до позицій на мотоциклах. Ми раніше знали, що вороги вчать у навчальних центрах людей, власне, окупантів, їздити на мотоциклах. Тепер вже побачили, як вони їх фактично застосовують у бойових діях. Окрім цього, ворог почав застосовувати наземні роботизовані комплекси, як бойові з кулеметами, так і логістичні транспорти. Нищимо і мотоцикли, і наземні роботизовані комплекси. Ми знали, що рано чи пізно це станеться, що ворог почне тут теж застосовувати їх. Ну і, власне, це сталося.
Пані Руслано, а в нас навіть є відео, як ви знищили такі НРК. Давайте ми його зараз покажемо. Прокоментуйте, будь ласка, якщо ви...
Так, це робота батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Були помічені дійсно, ось це, наприклад, бойовий НРК. Ми зараз побачимо, коли дрон розвернеться, що на ньому встановлена стрілецька зброя. Боюся помилитися. О, бачите, ось воно.
Так.
А, чи це... Да, бачите, ось ствол. А, власне, це зі стрілецькою зброєю НРК. А ось наступний, він вже логістичний. Ми на ньому не побачимо зброї, що свідчить про те, що він використовується для довозу на позиції води, їжі, боєкомплектів.
Угу. Так, бачу. А ми побачили, як ворог застосовує НРК. Розкажіть, як у них ситуація з оптоволоконними дронами і чи знаходять вони ефективну відповідь з нашого боку?
Так, хочу вам показати, це, власне, і є ось це оптоволокно, це частина розбитої катушки, не вся, це те, що я підібрала у кілзоні. Власне, ось ми бачимо, бачите, вона сіра, трошечки така чорна, це, власне, результат горіння, того, що дрон горів. Ось таке волокно, воно насправді дуже тонке, катушка велика, тому що цей дрон, ймовірно, був для великих відстаней. Насправді ж саме це волокно, воно зовсім тоненьке. Ось воно, і чи вам видно на світлі, намагаюся, як волосина практично.
Видно, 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 Руслана. Так.
І це, власне, і використовується для зв'язку, для того, щоб дрон... Це фактично теж волокно, яке використовують там цивільні для того, щоб інтернет не зникав під час відключень світла. Ось це і є воно, це збитий дрон. Для того, щоб його знешкодити, є ще одна тактика, це його можна загнути і, власне, тоді переламати ось так на дві частини. Але в першу чергу...
Пані Руслано, нам дуже цікаво, але ви знаєте, вже новини чекають, поки ми вийдемо в ефір, поки ми передамо ефір. Я вам дуже дякую за вашу службу, дякую за те, що підключились до нашого ефіру. У нас була Руслана Богдан, офіцерка відділення комунікацій 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Ну а зараз